Вітаю! Сьогодні моя розповідь про дерен справжній або кизил, про користь його надзвичайних ягід та деякі застереження щодо їх вживання. Дерен справжній – це високий кущ або невисоке дерево заввишки від 2 до 5 метрів, має півкулясту крону. Кора стовбура тріщинувата сіра, відшаровується пластинками. Після опадання листя восени на гілках кизилу видно сформовані квіткові бруньки, які будуть зацвітати рано навесні наступного року. Квіти кизилу двостатеві, дрібні, золотисто-жовтого кольору, зібрані у суцвіття зонтики. Кожне суцвіття може мати від 5 до 9 квіток. Квітка оточена чотирьохлистковою обгорткою. Оцвітина подвійна. Чашечка має 4 невеликі зубці, пелюсток 4, тичинок також 4. Цвіте кизил ранньою весною, у березні-квітні, ще до розпускання листя. Листки довгасто-еліптичної форми, цілокраї, до 10 см завдовжки, мають короткий черешок, до стебла кріпляться супротивно. Плід кизилу – солодко-кисла кістянка до 3 см завдовжки темно-червоного кольору, у деяких сортів може бути жовтою або рожевою. Плоди достигають в кінці серпня, на початку вересня. Плоди кизилу мають досить високий вміст аскорбінової кислоти, антоціанів, катехінів, флавонолів, які чинять гіпотензивну та капілярозміцнюючу дію, органічні кислоти, галову, винну, яблучну, саліцилову, глюкозу та фруктозу, а також мікро- і макроелементи, зокрема калій, кальцій, фосфор та сульфур, які сприяють зниженню лужності крові. Пектинові речовини плодів кизилу здатні вбирати і виводити з організму отруйні речовини, холестерин, радіоактивні елементи, зокрема стронцій та кобальт. Дубильні речовини плодів чинять протизапальну, жовчогінну та сечогінну дію. А ще ягоди – це гарний тонізуючий та антибактеріальний засіб. Дерева кизилу живуть досить довго, до 100-150 років. Залежно від їх віку, з дерева можна зібрати від 20 до 100 кілограмів плодів. Плоди їдять не тільки свіжими, з них роблять джем, желе, морси, сиропи, варення, напої, а також приправи до м'ясних страв. Дерен справжній здавна використовують не лише як харчову, але як і лікарську рослину.
Біологічно активні речовини плодів, антоціани, катехіни та флавоніли і П-активні сполуки нормалізують артеріальний тиск. Відвар плодів у народній медицині здавна використовували для лікування скарлатини, кору, як потогінний засіб при застуді. Листя і кору використовують при лікуванні туберкульозу, а свіжі плоди при недокрів'ї, шлунково-кишкових захворюваннях та як добавку до дитячого дієтичного харчування. Плоди кизилу потрібно вживати досить обережно при захворюваннях нирок, зокрема сечокам'яній хворобі, при деяких захворюваннях шлунково-кишкового тракту, при закрепах та при безсонні. З кісточок плодів та листя кизилу готують замінники кави та чаю. Нестиглі плоди кизилу використовують для виготовлення замінників маслини, відварюючи у солоній воді з прянощами та олією. А ще кизил – дубильна та фарбувальна рослина. Листя кизилу містить до 15% дубильних речовин, а кора та деревина від 10 до 25% дубильних речовин. У корі, гілках та листі містяться барвники, завдяки чому їх використовують для фарбування шкіри у жовтий колір. Дерен справжній – це добрий ранньовесняний медонос і пилконос. Зацвітає кизил у середині березня, коли на землі ще може лежати сніг. Бджоли в перші ж теплі дні вилітають на збір нектару і пилку. Пилок у дерену світло-жовтого кольору. Сезон збору пилку і нектару з дерену триває в середньому від 8 до 12 днів. Деревину кизилу використовують у меблевій промисловості. Вона тверда, має гарну текстуру, добре полірується та має високі технічні якості. В наш час виведено досить багато сортів дерену справжнього з різним забарвленням і смаком плодів, а ще існують декоративні садові форми – золотисті, пірамідальні, сріблясто-плямисті. Дерен добре переносить стрижку, тому його використовують для створення живоплотів. Розмножується кизил насінням, живцями, пагонами, відсадками та щепленням. Посадіть це гарне дерево у себе в садку, і ви не пожалкуєте. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.